Всім привіт, це канал MrFrame, і зараз ви дізнаєтесь про 5 найкращих фільмів про спорт на мою особисту думку та на думку мільйонів інших любителів якісного кіно. Влаштовуйтесь зручніше, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad.
П'яте місце займає фільм «Ніколи не здавайся». Історія головного героя починається з великих змін. Він разом з усіма своїми родичами переїжджає до далекого міста Орландо. Джейк Тайлер у себе в місті був футболістом і зіркою місцевої команди, що подає надії, але на новому ж місці він стає білою вороною. Бажаючи хоч трохи налагодити стосунки з новим колективом, Джейк погоджується піти на молодіжну вечірку за запрошенням чудової однокласниці. Однак, сам того не бажаючи, на вечорі він залучається до жорстокої бійки із задиркуватим і безпардонним Райаном. У результаті головний герой зазнає поразки, його дуже сильно б'ють і принижують перед усім колективом. Після ганебної поразки Джейк зустрічається з одним із своїх знайомих, який і розповідає молодому хлопцю про спорт, що поєднує в собі найрізноманітніші бойові види мистецтва. Після цього головний герой знайомиться із своїм майбутнім наставником, який налаштований на навчання Джейка лише за умови, що спорт ніколи не буде використаний у власних інтересах. Рейтинг фільму 9 з 10. Після перегляду ви залізно впіймаєте лютий приплив мотивації. Четверте місце «Правило бою». Це не зовсім фільм, а коротенький серіал на 4 епізоди. До речі, він українського виробництва. Головний герой цього серіалу Тарас – природжений боксер, який має незвичайну майстерність у цьому виді спорту. Звідки в нього такий дар? Адже хлопець ніколи навіть не ходив на тренування. Незнайомий з технічними правилами бою, але незвичайне чуття ставить його вище на голову навіть майстрів. Цю особливість помітив відомий тренер, а в минулому олімпійський призер, і буквально з вулиці привів хлопця на ринг. У вищеназваного чемпіона є син, якого він із раннього віку тренує особисто. Йому пророкують велике майбутнє та гучні перемоги, але в спарингу з Тарасом, якого знайшов батько, вони б'ються майже на рівних. Обидва юнаки азартні, витривалі та сильні, але незабаром син тренера отримує серйозну травму і його усувають від змагань. Тепер Тарас має стати переможцем, адже від нього залежить доля багатьох людей всього бійцівського клубу. Рейтинг 8 з 10. Цей фільм зроблений якісно та цікаво, тому раджу подивитись. На третьому місці фільм «Король Річард». Події цього кіно починаються наприкінці 1980-х років в американському місті Комптон, штат Каліфорнія. Тут мешкає велика родина Уільямс. Подружжя Орсін і Річард виховують 5 дочок і роблять усе можливе, щоб уберегти дівчаток від поганого впливу вулиць. Двох дочок Вінус і Серену Річард самостійно навчає тенісу і регулярно тренує, бачачи у своїх дівчатках великий потенціал. Ще до народження дочок він склав багатосторінковий план розвитку їх кар'єри у світі великого спорту і непохитно дотримується цього плану, що в майбутньому призведе сестер Вільямс до неймовірного успіху. Рейтинг 9 з 10. Цей фільм дійсно сильний, в моментах навіть сльози нагортаються. Засновано на реальних подіях.
Друге місце посідає фільм «Пульс». Юна легкоатлетка живе в маленькому містечку і має велику мрію стати олімпійською чемпіонкою. Її спортивна кар'єра тільки-но почалась, і вона демонструє хороші результати. Але внаслідок жахливої автомобільної аварії дівчина отримує тяжкі травми та майже втрачає зір. Здається, що тепер Оксана не має шансів не лише на бажані Олімпійські ігри, а й на нормальне здорове життя. Однак вона не збирається здаватись і прагне довести, що на шляху до мрії не існує перешкод. Рейтинг фільму 8 з 10. Це однозначно одна з найкращих стрічок українського кінематографу, засновано на реальних подіях. І перше місце в цьому топі займає фільм «Крід. Спадок Рокі Бальбоа». Це кіно є продовженням історії, присвяченої талановитому боксеру Рокі. Але цього разу сюжет крутиться навколо молодого та обдарованого хлопця Адоніса Джонсона Кріда, який є сином свого відомого батька-боксера, який загинув на рингу. Доля склалася так, що Адоніс дуже багато знає про свого батька, але не мав можливості пізнати його кохання та відчути турботу, бо той загинув до його народження. Довгі роки хлопець ріс у тіні легендарного батька, але він і сам має відмінні дані професійного боксера, які можуть зробити з нього справжню зірку рингу. Ось тільки для успіху Адонісу не вистачає досвідченого наставника. Єдиною людиною, яка надихає хлопця та викликає величезну повагу, є Рокі Бальбоа. Саме він і приведе парубка на великий ринг. Рейтинг 9 з 10. Якщо вам сподобається цей фільм, то раджу відразу подивитись і другу частину цієї історії. В додачу до всього, в 2023 році вийде третій фільм по Кріду. Я певен, що ви змогли знайти для себе гарне кіно на вечір, тому що ця добірка складена від душі. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал та підтримаєте україномовний контент. Від лайків та коментарів також не відмовлюсь. Ну а з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.
Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.